Slime Rancher – це гра, у якій вам потрібно розводити слаймів і збирати їхні відходи. І недавно я задався питанням, чи можливо пройти цю гру при умові, що у мій інвентар не потрапить жодного слайму. Получилось чи ні, знаєте в цьому відео. Не буду вас затримати. Приємного просмотру. Спочатку я почав добувати їжу для лопання гордо. Після того, як я лопнув цього жирного рожевого слайма, я почав собирати прикрашення для того, щоб до мене в інвентар не попадали ці прекрасні слаймики. Після чого я посадив клубничку і лопнув фосфорного гордо. До речі, в цьому проходженні мені потребується тільки три ключа, так що це передостанній гордо. Продав усі плорти і проапгрейдився. Пробрався у мшистий покров, а через нього до дверей у древні руїни. Повставляв плорти. Тут теж повставляв плорти і, наконець-то, відкрив старинний портал у скляну пустелю. Тут я теж усе облетів. І ось він, фінал. Навіть не віриться, що я пройшов цю гру, ні разу не взявши слайма у свій бакпак. Ну що ж, з вами був Riyld. Усім до зустрічі! Ось пруфи.